Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні в нас вівторок, і це день контенту оновлення піків. Також у нас день контенту в цілому, і ми на FUTTIES, але ми отримали Фекіра, але <laughs> про це вже весь Twitch побачив. А якщо ви хочете побачити та почути, як я інколи палаю, приходьте до нас на Twitch. У нас тут цікаво. А якщо ви дивитесь цю нарізочку, то в нас сьогодні дев'яносто чотири плюс. Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament, Great of the Game, Heroes без ікон. Вони прибрали ікони, тому що є актуальний пік на ікони, точніше пак на ікони. І FUTTIES команда один. Я так розумію, все, що є актуальне. Тому ми зібралися з хлопцями покрутити це на стрімі. сто п'ятдесят п'ять тисяч монет, дві збірки, один інформ і дві звичайні збірочки від вас вимагаються. В мене є надія, що за сто п'ятдесят п'ять тисяч монет з цього буде сипати непогано. Якщо ви збирали саме, обов'язково напишіть в коментарях, хто випав вам. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Вам вже надсилають привіти всі, хто може, з Твіча, YouTube. Ми вас вітаємо. Давай, пане Перун God of War в нас перший. І давай нам спочатку цей пік, а потім відкриєш ще, що в тебе там лишилось, напевно, за Вікенд Лігу нагороди. Давай. Він завтикав. В мене немає керування? Немає. Є, він, він відвтикав. Все. Це буде Ферран Торрес, але, друзі, тепер друга спроба. Да, тут написано, що є герої. Гвардіол, Мактоміней і Костіч. От я думаю, це стіна. Хотілося б кращого в цьому піці. Хочеться картку, якщо, ну, хоча б точніше там, дев'яносто шостий сьомий рейтинг, грабельно хоча б щось склад. А тепер, а тепер ми підійшли туди, що для нас найцікавіше. Окей, давайте, E A. Потрібен гарний дроп. І він в тебе є. А я... Ти хто? А чого в тебе всі є? Рубен Діаш, це б шалена перемога була. Це один з найкращих захисників в грі. Він реально класний. Яка допомогла нашому минулому підписнику. Ми йдемо далі і бачимо першого героя, а точніше героїню. Great of the Game, але сам пік стіна. Я б точно брав Кеслер. Дивіться, як він красиво зробив, а? Ну що ти будеш з ним робити? Ай. Я думав, це Сака, якщо чесно. А це Гуехі. Фулкруг, Гуехі і Муньйос. Напевно, Гуєхі або Фулкрок. Я перевірю ціну Гуєхі, вона вісімдесят тисяч монет. Ні, це не буде перемога. Так, пане Рекімен, і твій пік, твоя спроба. Давай, успіхів. Ундав, Адам Сармієнто. Таке собі, коли вони ще були живими картками, було більш-менш, але наразі я хочу бачити більше. Я не хочу бачити в такому піці на поточному етапі гри просто грабельну карту. Я хочу бачити топ.
Шановні, наступна спроба. Наступний пік. Поки декілька було поганеньких. Але Бентанкур рятує це діло. А що ви робите? Дмитро, та ну блін, ну друзі, ну це, ну це, це, це too much. Ну то, то навіщо? Маккіні Сете. О, Ян Коуту, почекайте, Ян Коуту непогано. Я впізнав, я знаю своїх підписників. Дайте йому Тоттенхема. Ні, на тобі Олі Гуннара Сольшера. На тобі Борю і на тобі ще одну шляпу. Давайте, полетіли, черговий пік. Віддай! Віддай мені! <laughs> Віддай мені! В тебе Фрімпонг! Там в тебе є кому грати! Скільки він коштує? Трент Олександр Арнольд. Шакаляча тремтяча рука вже набита. Ну. І тепер наш пік. Ну. Ну. Що я тобі кажу? Дай просто зробити дяді свою справу. Все. Побачите гарну карту з цього піку. Мартінеллі, Санчо. Слухайте, в нас є Футіс, в нас є Мартінеллі з трьома лише плейстайлами, тому що бразильці бездарі. Санчо коштує не дуже багато, через те, що він в паках. Трошки розженяємось, насправді вирівнялися. Перемог же стільки ж, скільки Габел. Давай, бажаю тобі успіхів. Хіменес, Хесус Навас і Бруно Гімараєш. Це буде грабельна габела, напевно, тому що Навас не коштує надто багато, але чотири золоті плейстайли. О, двісті ка! Вибачте, це ще й перемога. Дякую за follow. І під follow Юрій Біст. Ми хочемо потягнути Біста з цього пакетику. От зрозумійте рівень карток в цій грі, коли я зараз скажу, це лише Клаудіо Маркізіо. Уявіть собі, Клаудіо Маркізіо з єнотом, прес-проводом та лонгболами, якщо б він впав минулої фіфа. Та це був просто один з найтоповіших гравців. Так, друже, давай. Друга, точніше друга. Наступна спроба. Я бачу, ти вже розім'явся сам піками. Е, таке собі. Дансо і Жао Невес. Ні-ні-ні, ні, це не буде цікаво. Це не буде цікаво. Тому що три плейстайли лише вони дали Невесу. Якщо б було чотири плейстайли, було б цікаво. А так, ні, це буде габела. один D три S V G List Tot E D O G D C FUTTIES S один. Але тут вони напхали. О, Феде Вальверде! Я не побачив спочатку. Толя рятує, як завжди, наші пікопенінги. Толя потрошки повертається, чат, ви погоджуєтесь? Так, тишком-нишком, спочатку просто такі перемоги, які йому в склад не залітають, але перемоги. А тут Феде Вальверде. Я думаю, що його треба брати. Це цікаво. <laughs> Давай поглянемо, чи воно спрацює.
Слухай, непогано. Кордоба, Great of the Game і Ферран Торрес. Це одразу дві перемоги. Обирай сам, в залежності від складу. Можна і Кордобу на фланг або третім захисником. Можна і Феррана, який п'ять п'ять, тому що іспанці були не бездарі на цьому євро. Гарний дроп, я тебе вітаю. Це ж не он, да? Він поїв, він заряджений, да. Він тільки що перекисів. Еф сі вечеря була в людини, ано, E A. Дайте йому щось гарне. Хопа! Геймпад на столі. Минулого разу це спрацювало. Є питання? Отак от, людина повечеряла. Трошечки чик-чик-чик-чик-чик сюди, там щось в будку хліборезку закинула собі. І доброго здоров'я. Алексіс Макалістер. Баниця, болгарська страва. А це що таке баниця? Он, він одразу починає з... Він одразу починає та срав Б П С Коді Гакпо. Макалістер, Гакпо, і їй, ви мене затролити вирішили? Чому всім гравці Ліверпуля? А мені? Я впевнений, гравця Ліверпуля не буде. Мені пхнете знов Бентанкура якогось, за якого Рейвен Рип просто готовий горобця на колінках в поле заганяти, а мені він не потрібен. Доросле покоління. Так, наступна спроба. Шешко, Фулкрок і Ундав. До речі, давно в нас не було габели, але це, на жаль, вона. Мені шкода, друже. Так, пане Шотік, мейн, там в тебе обілі праворуч. Треба її замінити, E A. Ну, а білі в нас то має бути? Має бути центральна півзахисниця, тому отримуй собі Бентанкура, Родріго. Доброго здоров'я. Зараз, щоб там затримка завжди. Да, він же тут. Давай ми відкриємо, а потім до тебе. Чалхануглу. Слухай, Чалхануглу, чотири золоті плейстайли, ми його ніби на стрімах не ловили. А що воно коштує? Що, що по бабосах, чат? Тут треба гарну картку. Ні, в нього два є. Бентанкур був би гарний, але він звідки? В тебе ж бомжий склад, алло, ти ж не крутив. Бентанкур, це було б гарно. Ай, він в нього є, чат. Ай, він в нього є. Ай, шіш. На який ми чекали, який нам потрібен. Ану. Михайло Мудрик. Чат. Михайло Мудрик — це завжди перемога. Ще й Куртуа Футіс був. Гарний пік. А є хтось гарний? Кай Хаверц є! Слухайте, чат! Окрім жартів, збирайте цей пік. Ну, типу, кількість карток, навіть лям плюс, більше, ніж в легендах.
Цей Хаверц просто дракон. Кинь йому фінішера, спробуй в нападі, або кинь йому якір і в тебе... Пишете, що берете кроса, а в складах Стіві Джі. Як таке відбувається, а? Пане Ді Троссар. Три плейстайли, бо бельгійці бездарі. Е, чи це трейд? Напевно, з паку, бо мільйон монет цього. Навряд це трейдер. Давай, твоя спроба Чалханоглу. Ще один, Франческолі. Непогано. І я зараз гляну стиль зіграності. Да, я думаю, якір. Якір або тінь. Шотік навіть я не відкривав. <laughs> Ну да, якщо ти не відкриваєш, то це показник світло офнуло. Ні, все, рухається. Фулкрик, Джонстон, Осоріо. Це стіна. Джонстон, напевно, тут основний, але це стіна. Це габела, на жаль. Наступна спроба. Бруно Гімараш. О, Дімарко! А він може бути лівим захисником. Ось і спробуй Дімарко замість Ешлі Коула. В нього гарні плейстайли, хоча їх три, але вони всі козирні. Жокей, блок та віппас. Тому я думаю, тут вибір очевидний. Я перевірю ціну. Пане Ромаріо, вітаємо, ти в етері. Випали два Есьєна? Нічого собі. Йому випали два tradable Есьєна. Прикольно. Кальяфорі, Оскан, Франческолі. А оце виглядає як full стіна. Я навіть не знаю, кого тут можна сказати брати. Напевно, Каляфьорі, вибачте, Каляфьорі. Оскан. Данило, Ред, Ред Маяк. Давай, ти теж в етері і... Рафінья, окей! Окей, швидко відкрив, швидко залетів, Рафінью залутав. Let's go! Рухаємось далі. Найкраща версія Рафіні, актуальна. Вітаю, класна карта. Брат, ша Шафер, Андре, Май, Алісе. Почекай. Легенда, що ти робиш? Чекай, що це було? Брат Шафер Андре. Типу, брат Андре. А чого шафер? Типу, шофер чи що? А Май. Що ти наробиш? Як це прочитати? Це надто важкий ребус. Але як тебе заскамили? Та дайте ви вже йому, господи, цього Сабіцера, ну скільки можна? Це як шеф. І стіна. Я навіть не встиг сказати якесь, яке, якесь прев'ю, якийсь вступ для запису зробити. Тут просто стіна, вони ще й всі три дублікати. Друже, тебе заскамили по повній програмі, пане Буданов. Дякую за контент, мені шкода. Йому потрібен Беллінгем або Вінісіус.
На жаль, лише Кукурелля. Ну, як лише? Лише відносно того, що ми сьогодні бачили, насправді карта непогана, чотири золоті плейстайли, все по дев'яносто стати. Проблема в тому, що це не Беллінгем і не Вінісіус, пане Амар. Дякую тобі за контент, мені шкода. Там топ-матч, хлопці. Супер, супер, але не спойлеріть, друзі, не спойлеріть. Пане Аякс, то почекай, це твій пік? Ти відкрив випадково, да? Напевно, пан Аякс випадково відкрив, а ми хотіли Деліхта, а отримали Калулу. Слухай, Калулу я за нього бігаю у ВЛ, зараз за французів, він непоганий. По ціні це буде габела, тому що їх засуплаяли. Але, пане Р, про всяк випадок, а раптом це не Романтісон. Бажаємо тобі успіхів. Це стіна. Щось якось таймінги. Можеш мене ще в Діскорду. Я прийду, бо Бодя, да, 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 да. А зараз прийду, зараз прийду, бо може світло, зараз прийду. Пане Луну Семпае, вітаю з дебютом на консолі. Аккаунт новий. Але тут з паклаком не пощастило. Я чекав насправді бенгера якогось. Ну, брати Облака треба. Облак непоганий воротар, але, на жаль, це Габела. Щось Габели підібралися наприкінці. Підібралися. Наступна спроба. Пане Фрідом. Клаудіо Маркізіо. На жаль, не, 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 не в цій фіфа. Не в цій фіфа. Але, напевно, все одно треба брати його. І, можливо, до речі, заграти його як box-to-box. Хоча Стіві буде краще. Ні, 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 ні. Тобі, тебе заскамили, друже. Дякую за контент. Ем... Але тоді Гуліт же, по-моєму, не грав за Мілан. Е, Лапчук, Люблін. Е, в Любліні грають. Типу Динамо вдома, да? Так, друзі, наступна спроба. Багато габел. Треба перемогу. Щоб на мені не вирішувалось. Бляха, на мені буде вирішуватись, чат. Прикиньте. Це FUTTIES, але це не двісті ка. дев'ятнадцята габела. А ви ж розумієте, що якщо на мені буде вирішуватись, то шансів в нас немає. Друже, бери Лукумі, тому що він так чи інакше найкращий тут фодер, а Куртуа в тебе є. <laughs> Це ж воно? Коли, коли Дель П'єро бідолашний не отримав такі Лігу Чемпіонів. Дель П'єро ж так і не вигравав, да? Вони ж скрутилися Борусії, а потім скрутилися Мілану. Ювентус не був володарем Ліги Чемпіонів вже хрін знає скільки років. Так, друзі, ну що, останній на мені, двадцять дев'ятнадцять. Ми всі знаємо, що зараз має бути, але оскільки ви мені довірили <laughs> цю важливу місію, то зараз буду вирішувати я, а чи перемога, чи габела. І єй, будь ласка, гравець Ліверпуля і все. Но, Трент Олександр Арнольд, хто завгодно.
Ми знали, чим все закінчиться. Не буде мені гравця Ліверпуля. Буде мені Рафа Маркес, буде мені Івасько Кордоба та буде мені Граніт Джака. Це дуже прикро. Якщо вже з таких піків мені не дають гравців Ліверпуля, то що мені робити? Як мені їх взяти? Іти та купити з маркету, скажете ви? Охренів F C, скажете ви? В тебе сімдесят мільйонів, скажете ви? Будете праві, але хочеться first owner. YouTube! Вам теж дякую за перегляд. Якщо не підписаний на канал, обов'язково зробіть це. Можна гру виграти, нагадую, в минулому відео є всі умови. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Передавайте від мене привіт пану Скітчерс. Па-па.